Синьоокий ранок грає на сопільці. Перші дні літа у мелодії линуть. Сонечко ласкаве у небі всім сіяє, квіти яскраві влітку розквітають. Дітки, ми зустріч нашу розпочинаємо і у гості до літа вирушаємо. Яскраві, різнобарвні фарби, неповторний аромат трав, краса цвітіння квітів, тепле сонечко, літній дощик, довгі прогулянки на свіжому повітрі, рухливі ігри, походи з батьками у ліс, риболовля – це все чудове, яскраве, дивовижне літо. Літо – найтепліша пора року. Як і у інших пір року, у літа теж три літні місяці. Це червень, липень і серпень. Перший місяць називається червень. Він у літа перший гість, вишні пригоршнями їсть, а сунички жменьками, з дітками маленькими. Другий літній місяць називається липень. Липи в квіточки убрались, віддавати цвіт зібрались. Покупатись кличе річка, тепла в ній уже водичка. Третій місяць називається серпень. В серпні щедрий урожай збирають, груші, яблука достигають, кавуни стають найважчі. Літній місяць цей найкращий. Літо, літочко, скрізь краса, літо, воно квітами сміється, пісню радості співа, теплим дощиком прольється і веселкою загра, пригостить у лісі, в полі, ягідьми та ще й грибами, вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже, літом завжди так прекрасно. Фарби яскраві творять дива, краса літніх квітів на аркуші ожива.
Прилетів крилатий вітер, десь далека прилетів, на крилі ніс тепле літо, повне радощі від див. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощик падає з гори, веселішої немає, аніж літечко пори. То така його турбота, зігрівати нас завжди. Влітку ми, мов гусенята, не вилазимо з води. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощик падає з гори, веселішої немає, аніж літечко пори. Помандруємо лугами, біжить стежка навпростець, серед трав знайдемо квіти та сонячний острівець. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець.